Вітаю! Релаксація на тему городництва. Тут в Англії ми маємо зовсім трішки землі, буквально три сантиметри. Орендована хата, і, відповідно, не можна, не дозволяють нічого тут змінювати, нічого садити, викидати, викорінювати. Але я думаю, що от буквально та смужечка, я її скористаюся, щоб посіяти якусь редиску, якусь цибульку і так далі. Ще маю кабачки. Минулого року, до речі, досить проблемним виявилося моя затія. Я маю таку сапку з України. Я відразу попрацюю. Минулого року, тож, до речі, дуже-дуже воно невдало вийшло. Хоч я висіла перший раз <clears throat> редиска, вона зійшла, і навіть вдалося зібрати невеличкий врожай, але потім я стикнулася з такою проблемою, як виявилося, що хтось з'їдав. З'їдав врожай, і я дуже довго думала, хто це робить. Думала на кота сусідського, думала на чайок, які тут дуже часто літають. Ні, виявилося все банально. Звичайні слимаки все поїдали. Так що тут важливо, поки вони поки що вони ще сплять, рання ще рахується <clears throat> весна, вони пробуджаються трошки пізніше, так що я думаю, що я ще встигну зараз висі-, висіяти буквально от трішечки редиски і якоїсь цибульки, щоб встигнути зібрати врожай. Минулого року, до слова, я мала врожай непогані цибульки, мама мені з України передала, то було все гаразд. Цього року я не маю, то маю тільки отаку от якесь щепір'я. Я не знаю навіть, для чого я сію. Це вже, ну, мабуть, по звичці насіння дрібне, але я спробую все ж таки його виростити, виростити поки ще равлики в землі. Тож, українські традиції незмінні. Хочемо сіяти, сіємо і знайдемо де, навіть на трьох сантиметрах. Дякую.